Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про важливість своєчасного виявлення ВІЛ-інфекції для успішного лікування. Також надамо рекомендації щодо ведення здорового способу життя для попередження цих інфекцій. А допоможе нам в цьому гостя нашого сьогоднішнього ефіру, сімейна лікарка Наталія Романенко. Пані Наталія, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
І почнемо з цього питання, яке я вже оговорив раніше. Як важливо своєчасне виявлення ВІЛ-інфекції для успішного лікування?
Дуже важливо, адже це не тільки там успішне лікування, а це й попередження зараження інших людей. Адже вірус імунодефіциту людини, він, коли потрапляє до організму, то жодним чином себе не проявляє і може в такій латентній, скажімо, стадії перебувати до 10 років. Тобто, якщо людина не обстежується регулярно, вона не знає, що в неї є цей вірус, і за ці 10 років, ну, скажімо так, може багато людей заразити. Тому ми рекомендуємо своїм пацієнтам обстежуватися, ну, раз на 2 роки, раз на рік, особливо, якщо це люди, які мають підвищений ризик. Якщо це люди, які працюють, наприклад, в секс-індустрії, так, то обов'язково раз на рік проходити це обстеження. Та й бажано всім молодим людям і немолодим людям регулярно тестуватися на ВІЛ.
Угу. Чи допомагають лікарі пацієнтам подолати психологічні виклики, пов'язані з...
Так, звичайно, ми завжди наголошуємо, що це анонімне тестування, що ніде це не заноситься ні в які там, скажімо так, не помічається, як раніше, там ніяких наліпок на картці немає, що там у вас виявлена ВІЛ-інфекція. Все це анонімно, конфіденційно, і ми за допомогою засобів масової інформації завжди боремось зі стигматизацією цього захворювання, що людина, яка живе з ВІЛ-інфекцією, така ж людина, як і людина без ВІЛ-інфекції, тому що ця інфекція не передається, скажімо так, побутовим шляхом.
Угу. А саме про стигму, пов'язану з цією ВІЛ-інфекцією, так? Наскільки вона зараз там завишена чи навпаки?
Ну, вона завишена. Хоч ми і боремось з цим, ми намагаємося завжди розповідати про це, що це такі ж звичайні люди, як і всі інші люди, які живуть з ВІЛ-інфекцією, але все одно у людей така все-таки стигматизація є, але ми всіми можливими шляхами намагаємося це побороти.
Угу. А ви сказали, що до 10 років може прогресувати, так?
Так.
Ну, не прогресувати, а бути в такому стані латентному ця інфекція.
Так, так. Так.
Якщо ти не пройшов ніякий огляд, так?
Угу.
Нема в тебе ніяких проявів, так?
Угу.
Чи можливо якось це відчути, я не знаю?
Ну, дивіться, якщо, скажімо так, людина, яка має здоровий імунітет, Немає ніяких хронічних захворювань, тобто вірус – це вірус, який вражає імунну систему, і він поступово її вбиває, скажімо так. Якщо немає факторів, які сприятимуть розвитку швидшому, пришвидшенню цього процесу, то, в принципі, от так тривалий такий період людина може не відчувати жодних симптомів. Якщо ж є якісь питання до здоров'я людини, то це може статися швидше, не 8-10 років швидше.
Угу.
Тоді починаються якісь клінічні прояви. Тоді вже розвивається саме СНІД. Це вже, скажімо так, термінальна стадія ВІЛ-інфікування. Це
А які симптоми можуть бути проявлятися?
починаючи від підвищення температури до якогось незрозумілого висипу по тілу, порушення навіть свідомості, спутаність свідомості, біль в суглобах, діарея, блювота. Ну, тобто різноманітні такі прояви, адже, скажімо так, коли наш імунітет знижується на фоні імунодефіциту саме після зараження ВІЛ-інфекцією, то ті мікроорганізми, бактерії, віруси, які в нас є в організмі в нормі, вони у нас живуть постійно, але не викликають ніяких захворювань, то вони в цей час тоді, скажімо так, стають патогенними для нашого організму, і тому уражуватися можуть всі системи, органи людини, на жаль.
Угу. Пані Наталя, окрім засобів масової інформації, як лікарі взаємодіють з громадськістю от щодо популяризації засобів профілактики?
На прийомі розповідаємо, говоримо про це. І в основному, ну, зараз, коли там є тиждень тестування на ВІЛ, скажімо так, офіційний, це починаючи там з 1 грудня, то ми всім пацієнтам, скажімо так, активно, да, радимо пройти тестування на ВІЛ.
Радимо, так?
Але зараз, в принципі, це не проблема, тому що, повторюсь, є засоби масової інформації, соцмережі, тому ми активно пропагандуємо це.
Так. А які перспективи розвитку лікування ВІЛ-інфекції ви бачите на майбутнє?
Ну, вже є зафіксовані деякі випадки одужання від ВІЛ-інфекції. Так, це лікування на стадії розробки, тестується зараз, але вже таки, якщо не помиляюсь, то десь 2 або 3 людини вилікувались від ВІЛ-інфекції. Але наголошу, що якщо ви протестувались, виявили ВІЛ і одразу розпочати лікування, то життя ВІЛ-інфікованої людини зовсім ніяким чином не буде відрізнятися від життя не ВІЛ-інфікованої людини. Це обов'язково дотримуватись режиму лікування, яке призначить лікар-інфекціоніст. Це дуже важливо, тому що це якість життя і це тривалість життя.
Угу. Тобто, чим раніше ти будеш підготовлений, тим менше ризик.
Звісно, звісно, звісно. Так, так.
А які ваші рекомендації щодо ведення здорового способу життя от, для попередження ВІЛ-інфекції?
Ну, звичайно, що ми користуємось стерильними голками, ми ходимо в салони, якщо ми робимо там пірсинги, тату, в перевірені салони, які дбають про свою стерильність. Звичайно, тестуємось. Тестуємось регулярно, тому що якщо немає постійного полового партнера, так, то обов'язково раз на рік треба тестуватись. Вагітні жінки, ну, Тут хочеш не хочеш, але <laughs> їх 3 рази тестують на протязі вагітності, тому що також передається ВІЛ від матері до дитини, передається через грудне молоко, це дуже важливо. От, і ну, тестування, тобто це постійний половий партнер або, ну, не змінювати <laughs> часто, да, і тестуватись регулярно.
Угу. А де можна протестуватись на ВІЛ?
Протестуватись на ВІЛ можна прямо у свого сімейного лікаря. Це також буде конфіденційно. Ви приходите, кажете, що ви хочете пройти тестування і тестуєтесь. Головне, що якщо проходите тестування, результат негативний, то обов'язково через 6 місяців повторити це тестування на ВІЛ. Чому? Тому що коли людина заражається ВІЛ-інфекцією, є таке поняття, як період вікна. Тобто від 3 до 6 місяців вірус в організмі вже є, але жодна тест-система його не зафіксує. Тому якщо ви отримали негативний результат, через 6 місяців тестуємось повторно, якщо там також негативний результат, все добре, ну, вірус не виявлено.
Угу.
Якщо ж він позитивний, звісно, тоді вже скеровується людина далі до лікаря-інфекціоніста для призначення лікування, яке буде людина отримувати безкоштовно. Головне – приймати це лікування.
Угу. А як назначається це лікування? Як проходять етапи?
Лікар-інфекціоніст, ви приходите, дообстежуєтесь і згідно аналізів призначаються ліки, які потрібно приймати кожен день в один і той же час, регулярно, не пропускаючи жодного дня прийому. Якщо пропустили, то на наступний день як максимально швидко треба прийняти ліки. Але якщо буде така, ну, скажімо так, відповідальне ставлення до прийому ліків, то ускладнень не буде.
Угу. А якщо говорити от про позитивні і негативні тести, так? А чи були випадки навпаки, що коли воно показує, що позитивний, але там все негативно?
Для цього ж ми і скеровуємо далі до інфекціоніста, тому що сімейний лікар тестує швидкими тестами, і для того, щоб остаточно підтвердити діагноз, вже беруть кров з вени.
Угу.
Тому в будь-якому випадку, якщо є тест позитивний, то людина скеровується до інфекціоніста і дообстежується. Тобто, якщо кров з вени і там також позитивний результат, то помилки вже немає.
Так, чудово. І в кінці давайте ще раз нагадаємо, як часто потрібно проводити ці тести.
У сімейного лікаря можна тестуватись раз на рік безкоштовно на ВІЛ, а також на гепатити Б, С, бо частенько ВІЛ супроводжують також і ці дві інфекції, на жаль. Тому раз на рік ви спокійно можете тестуватись на ВІЛ.
Угу. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми поговорили на досить таку актуальну тему нашого, ну, напевно, нашого століття.
Так. Так, адже кожна третя ВІЛ-інфікована людина не знає про те, що вона ВІЛ-інфікована. Тому тестуватись обов'язково раджу всім.
Так, і дякую вам за ці поради.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.